Сатана прийшов в світ, розумієте, і він свою справу робить. У світі два були польові командири, які мали таку велику польову армію. Це був Наполеон і Степан Бандера. От. Знаєте, ще таку, я вам розкажу притчу, це розповідав уже мій дід покійний, він каже, що коли, бо то може і по-різному трактують, що коли ходив Господь Ісус Христос з святим Петром по землі, то вони так ходили, розумієте, у різні краї, і все йшли однією дорогою. А коло тої дороги, розумієте, сиділа у окопі, як кажуть нас на Гуцульщині, тут в рові, така бідна, нещасна людина. Вони так проходили, та й Петро все вітався, а Христос не вітався. Каже: «Чому ти не вітаєшся?» «Не буду вітатися, і тобі не треба знати, чому я не буду вітатися». Ну, проходили вони так багато разів, з тією людиною не вітають. Каже: «Скажи, чому ти не вітаєшся?» Каже: «Не вітаюся я, Петре, бо це є сатана». Ну, а каже, чому вона така сумна? Каже, сумна, тому що вона так їй дано, що вона там повинна сидіти і мовчати, щоб з нею люди не спілкувалися. Ну, але, каже, якось то негарно. Всі люди веселі, всі спілкуються, всі зустрічаються, а вона, бідна, сидить у цім окопі і нічого не говорить. Каже, що треба зробити, би ця людина стала весела? Вона би, каже, була весела, Господь, якщо в неї людей було багато, щоб вона мала якусь владу. То дай, каже, їй там пару чоловік, нехай має владу, бо діло в тому, що ми йдемо, якось, каже, так дуже незручно, що вона така сумна. Не можна, каже, їй давати людей. Ну, та дай, ну, та й так, коротше, каже Христос, добре, я даю тобі, сатано, пару чоловік, би тобі було не скучно на світі жити. Так через певний час ідуть, дивляться, то такі палаци великі побудовані, такі золоті шати туди всюди, розумієте, стоять, вогонь горить, музики грають. А в такому дорогому сапфірі, розумієте, така людина танцює навколо того всього. Та й каже Христос: «Ти знаєш, Петре, хто то там танцює? Хто?» Це, каже, а то на цьому місці сиділа та бідна людина, ота сатана. А каже, видиш, я їй дав людей, яка вона вже гарна, весела. Каже, бачиш, як добре, каже, що вона вже має людей. Не радуйся, каже, цим, бо настане час на світі, що цієї сатани люди стануть всі. І так є. Сатана прийшов в світ, розумієте, і він свою справу робить, і він робить її до кінця і буде робити, бо це мусить так відбутися, знаєте, це так мусить відгуляти, як то, що музики приходять на весілля, і вони мусять своє відограти, бо я думаю, що вони не лишають музику серед весілля. І це все має відбутися. О, і воно зараз відбувається в цей час. Просто люди цього не розуміють. Дуже такі, знаєте, як то кажуть, є дуже люди дивні, знаєте, бо так написано, що ти будеш бачити, та не, ти будеш на це бачити і не розуміти, і ти будеш чути, і ти будеш того не видіти. Ну як це можна зрозуміти? От ще такий один вам приклад. Всі ми дружно говоримо вірою, правда? А які там слова сказані, ми не знаємо, що там сказано. Є такі слова, як вірою всього видимого, І невидимого.
Невидимо.
Ніхто не задумується, що таке невидиме.
Це духовний світ.
А невидиме духовний світ. Але духовний світ складається з різного. Ну, з якого?
Не тільки з хорошого.
Те, що ми не знаємо.
Не тільки з хорошого. То, що ми не знаємо. І каже, я вірю в Бога. Ти не можеш вірити в Бога, якщо ти не знаєш, що таке невидиме. От. І ми оцей невидимий дух, який нас на різні думки злі підкушує, на всяку ненависть, на всяку, як то кажуть, нечесність і тому подібне. І все. І так люди в світі живуть. І це була війна неминуча. Цієї війни було не минути. Бо одному на весіллі музики погано грали, одному на похороні не так поховали, на хрестинах теж було погано, на забаві було погано, з застілля я прийшов голодний, хоч столи вгиналися, розумієте? Бог терпіти вже цьому був не годен.
Несмачно приготували.
От. Ми смачно приготували, я не їла нічого, чи що я там не робила. Вони навіть не знають, хто такий був Степан Бандера. В світі два були польові командири, які мали таку велику польову армію. Це був Наполеон і Степан Бандера. Якщо б ми жили всі по законах Степана Бандери, у нас ніколи б цієї війни не було. Москаль був взагалі на нижній планці. Але, на жаль, ми цього сатаніста, оцього кацапа, розумієте, пустили у свій дім, і все. І чомусь ми так привикли. Ви гляньте на коронавірус, як люди боялися, що робили у світі. У нас ще було так. У нас ще, дай Боже, що такі люди, які ще не боягузи. Що було за кордоном? Сказали в квартирі сидіти, ти сидів. Скільки вони вбили людей, молодих, здорових, жінок. Де вірус дівся?
Рабами зробили весь світ.
Рабами зробили увесь світ. Ви розумієте? Це просто страхіття.
Вірус побороли.
Так, війна почалася, повністю все зникло.
Вірус, так. Ну, ніби є, як то кажуть, але зараз вони пояснюють так, що ви вже адаптувалися. Це нагадує, знаєте, таке народне прислів'я, що щоб зловити злодія, то треба за ним пустити злодія. От. Ви вже адаптувалися, все. Він вже перейшов у легшу форму. І все. Дурниці, дурниці зробити можна. А що з доброго зробити, дивлюся, що доброго є дуже мало. Але я думаю, що це тільки гроші. Людина, це є правда, не служить двом богам. Вона служить або мамоні, або Богові. Хоча то немає гріха, що людина багата. Бо як сказано? Немає, як то кажуть, людини, щоб не згрішила. І ви знаєте, як той притча з Євангелія, що вийшов і каже: о Боже, як гойно вродила моя нива, я скажу завалити всі свої старі комори, побудувати нові, бо я буду урожай збирати. А Господь сказав: дурний ти, чоловіче, я вечором прийду, заберу душу твою, і твоє все добро достанеться іншим, і не треба тобі цього. Так само це є. Людина робить того, а вона того не знає, що того завтра не треба буде. І якщо б наші можновладці знали, як казав мій один знайомий друг, який живе за кордоном, От, такий в мене є хороший знайомий Степан, як то кажуть, і він розповідав, що якщо б я, каже, був у Верховній Раді, я б зробив не з гімну початок, щоб починалася сесія, а з того, що я б показав на екрані, як людина народжується, гола, як вона росте, як вона ходить до школи, як вона бігає, як вона стає багата, потім як вона помирає, потім ще з ями зняв, як каміння кидають, а дехто як плює. А закінчував гімну. Може би хтось зрозумівся і писав: Господи, поможи нам не стати лицемірами. О. Може би, як то кажуть, знаєте, щось у світі вдумалися. Тому що, як вам сказати, ви бачите, що робиться далі в світі. Є такі країни, де немає що їсти, правда? 21 століття. А є такі, де викидають хліб. Де вже не знаю, де вже звіри виступають. Ну, чому не можна поділити? Якось складається таке враження, знаєте, що ситий голодного не розуміє. І все. Гроші, гроші, гроші.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.